Світлані Шраменко 82, Галині Григорєвій 85. До пенсії працювали швачками. Жінки втратили слух, коли їм було ще 3-4 роки. Під час навчання в школі навчились читати з губ, тому сьогодні виконують композицію жестовою мовою.
Я танцювати не вмію, тому люблю співати. Щочетверга знайомі ветерани приходять, діляться новинами. Це цікавіше, краще, ніж вдома. Я багато беру участь у різних заходах. Більше 60 років я у товаристві глухих.
Я читаю, розумію значення слів, тому можу показати їх жестовою мовою. Хочеться, щоб більше людей знали жестову мову, бо іноді ти хочеш людині щось сказати, а вона тебе не розуміє, тому дуже тяжко. Зараз багато чого перейшло на онлайн, все робиться через телефон. Багато чого закрили у зв'язку з карантином, тому нам складно адаптуватись, бо ми не можемо користуватись інтернетом, мобільним зв'язком.
Аллі Серці 80. Вона очолює спілку ветеранів, а сьогодні грає роль у пантомимі. Головне завдання жінки – за допомогою міміки, жестів, пластики тіла розкрити свого героя.
У душі я себе відчуваю дуже легко. Будинок культури дуже дружній. Наш колектив як велика сім'я.
Торік через скорочення штату розпався народний танцювальний колектив «Шанс». Можливостей у нас небагато, але ми стараємось, говорить директорка обласного будинку культури Товариства глухих.
У нас у глухих.
У нас, у людей, які не чують, є свій світ. Ми створюємо їм затишок. Вони приходять сюди як додому, відчуваючи себе захищеними. Спілкуються між собою, тому ми намагаємося зберегти будинок культури, щоб люди приходили, бо ми їм раді.
Анатон Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.